Привіт! Сьогодні поговоримо про те, як навчитися керувати власними грошима, не витрачати зайвого, не забути про обов'язкові платежі і при цьому жити комфортно. Так, це можливо, і починається все з особистого бюджету. Що таке особистий бюджет? Це твій фінансовий план, скільки грошей ти отримуєш і куди вони йдуть. Без нього як без карти в незнайомому місті. Ось три основні кроки до контролю витрат. Крок перший. Фіксуй свої доходи і витрати не з пам'яті, а письмово або в додатку. Навіть 5 днів записів відкриють тобі очі. Крок другий. Розділи витрати на категорії: обов'язкові, бажані, непомітні. Наприклад, кава щодня 1000 гривень на місяць – це вже не дрібниця. Крок 3. Введи правило 10% на себе, відкладай на резервний фонд. Це твоя подушка безпеки. Фінансова грамотність – це не лише економія, а й захист. Навіть якщо ти вже навчився планувати бюджет, пам'ятай, що важливо, де ти зберігаєш свої кошти. Банк має бути надійним, інакше твій фінансовий контроль може зникнути в одну мить. Саме тому важливо знати про фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Під час дії воєнного стану в Україні та протягом 3 місяців після його завершення фонд відшкодовує повну суму вкладу кожному вкладнику банку, включно з нарахованими відсотками станом на кінець дня перед початком виведення банку з ринку. А вже після тримісячного періоду з моменту припинення або скасування воєнного стану максимальна сума відшкодування становитиме не менш ніж 600 тисяч гривень за всіма вкладами в одному банку. Це означає, що навіть у критичних обставинах твої кошти під захистом, якщо вони зберігаються в банку, що є учасником фонду гарантування вкладів. Наприклад, Аня заробляє 18 тисяч гривень. Раніше вона витрачала все до копійки, а іноді ще й брала в борг. Тепер вона веде бюджет у телефоні, відклала вже 12 тисяч і зберігає в банку, який є учасником фонду гарантування. Керувати бюджетом – це не про жорсткі обмеження, а про свободу. Ти сам вирішуєш, куди йдуть твої гроші. А коли є подушка безпеки і надійний банк, це вже не просто баланс у застосунку, а впевненість у майбутньому. Підписуйся на ФінКульт, став вподобайку і тримай баланс під контролем.